Це акт агресії, який весь світ визнав, тільки ми його юридично вже два роки не оформлюємо або недооформлюємо. Ми не називаємо речі своїми іменами. Чую ці дискусії на Заході, і я розумію, які ми, ну, м'яко кажучи, дивні для Заходу, чому ми вимагаємо від Заходу того, чого не робимо самі. Чому ми не розірвали дипломатичні стосунки? Це, це окрема пісня, вам фахівці розкажуть, що дипломатичні стосунки розривають тоді, коли ви образили країну, там, наприклад, зробили якусь заяву. Ну, нас не образили, нас просто забрали частину однієї території і іншої. І ми не розриваємо стосунки, що Швейцарія буде нас гірше представляти, ніж... І це, ну, це безмежний цинізм, і це величезний гріх нашого президента, який був міністром закордонних справ. Якщо не він, то йому могли б це розказати, що це абсолютно патологічно, нелогічно, те, що відбувається зараз. Значить, територія не антитерористичної дії, а окупована, Росія агресор, і це міжнародно фіксуються документи. Відповідно, з агрес... ніякі банки агресора у нас не можуть працювати. І це не доля українських заручників, що їх відпускають. Чи відпустять, і від того нам будуть диктувати умови. Зараз уже нам кажуть, ви давайте амністію, потім відпустимо. А коли ми зробимо амністію, скажуть, ні, так ви закони приймайте після того, як їх затвердить Лаза... Захарченко, і це до цього мова йде. А що це ви тут? І які ви рішення? І ви не можете приймати рішення. Яку ви угоду? Відміняєте угоду з Євросоюзом, і буде мільйон і один, е, одна претензія. Ми будемо грати, ми з Путіним будемо грати цю гру, де будуть виставлятися додаткові, додаткові умови, а ми, бо він же для нас не агресор. Альтернатива зараз Мінським домовленостям, це значить, що визнання Росії агресором, бо там вона не є такою, території окупованими, дипломатичні відносини я б розривав би і робив, я б і вимагав би через міжнародні інстанції контрибуцій. Тому що це все треба оцінити, збитки оцінюються, бо зараз Росія після того, якщо ми там проведемо, наприклад, ми там проведемо, е, так як зараз вимагають Мінські домовленості, цю амністію, проведемо вибори, так які питання до Росії? Якщо Путін зараз скаже, нас там нет, і ми потім юридично закріпимо документом, і цей документ буде там Д Н Р, Л Н Р і Україна, і тут, де тут Путін взагалі? Кому ти будеш виставляти? Хто там увозив заводи? Куда? Мы-то при чому? При чому то ми? Це ж улюблене вираження Володимира Володимировича. Ми цього не розуміємо, що тоді ціна цього відновлення буде на нас. А нам там пообіцяла Німеччина п'ятсот, там ще хтось нам пообіцяв. Ну це смішно. Це, по-перше, смішні суми, а по-друге, питання ж не в цьому. Питання в тому, а як вернути статус-кво? А повернення статусу-кво це означає, що країна, яка відмовляється від ядерної зброї, відчуває себе безпечною, бо вона отримала гарантії. Зараз це смішно звучить.
Але світ не може допустити, щоб була е, успішна окупація, і світ не може допустити, щоб агресор, який це зробив, не був покараний. А як карати, світ знає. І тому питання санкцій тоді б вже просто б не стояло, це було б очевидно. І це було б закріплено в міжнародних домовленостях. А так, мінські домовленості – це папірець.